Зліва це Звіринецьке кладовище. Воно закрите з п'ятдесятих років, але якщо ви корупціонер і хочете з пафосом бути похороненими на Звіринецькому кладовищі, якщо не помиляюсь, двісті тисяч доларів коштують три місця. По крайній мірі, до мене так приходили жалітися люди, які намагалися навести лад а, в цій ем, похоронній сфері. І показували мені фотку розритих могил, когось там переселяють, щось там робиться. На закритому кладовищі ніхто не має права хоронити. Ніхто, це заборонено. Взагалі, тобто ні гроші, нічого не спасло, але шарм, обаяння і двісті тисяч доларів роблять свою справу. Ну і тут бачите, що скрізь все запарковано по безпреділу. Вирішується досить просто. Всі, хто стоять безкоштовно, мають почати платити. Платити згідно нормальних сучасних тарифів паркування в Києві. Навіть ті, що зараз є, тридцять п'ять гривень, це вже нормально. Тобто людина приїжджає в офісі умовно десять годин, триста п'ятдесят гривень на день.